Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні, в неділю блудного сина, чи вірніше милосердного батька, ми з вами читаємо Євангеліє Лука, п'ятнадцята глава, стих від одинадцяти до тридцяти двох. Йдеться про те, що батько має двох синів. Обидвох виховував одинаково. Але в один момент молодший син просить батька: віддай мені ту частину маєтку, що мені належиться, і я хочу піти геть далеко від дому. Відтак батько розділив маєток, хоч так насправді це мало би бути після його смерті. Син немовби каже: я не хочу чекати вже твоєї смерті. Віддай мені зараз все, що належиться. Якби родина, звичайно, поступила, напевне би не пускали, трималися за ногу, певне. Але батько поважає свобідну волю і вибір людини і дає йому ту частку, яка йому належиться. Дві третіх залишалося для старшого сина, який залишався вдома. І відтак людина, яка відійшла з батьківського дому, попала в крайню нужду. І це батько, це є образ самого Господа. І людина, коли співпрацює з Богом, співпрацює з Його ласкою, благодаттю через е, свою свобідну волю, вона не тільки має образ, на який сотворена, а також набуває його подобу. Тому що людина є не самодостатня, незавершена. Вона має мати перед обличчям Отця, Господа, через стосунок з Ним, через молитву, діалог, через зв'язок, через читання Слова Божого, побути в Його присутності, уподібнюється до Нього, набирає Його цінності, Його пріоритети, як Отець поступає. І не маючи Його коло себе, живучи далеко в тому далекому краї, людина починає шукати інші, або щось, або когось, до кого уподібнитися. І це інше щось чи хтось стає ідолом. Людина уподібнюється навіть до свиней, де він там випасав ті свині, що, що євреям було заборонено, і навіть харчувався разом з ними. Відтак, опам'ятавшись, прийшовши до себе, Слово Боже нам каже, що він тут він вийшов від себе, а тут, увійшовши до себе, повернувшись до себе, опам'ятавшись через біду, кризу, Вирішив змінити напрямок руху і повернутися додому, тому що вдома його виховували добре, вдома його любили, тато його любив, поважав його. І він згадав, як було добре вдома, що навіть слуги мають подостатньо хліба, і він вертається додому. І тут батько, бачить, що сина здалека, виглядав його постійно, кинувся йому назустріч, біжить, щоб часом син не передумав, не дозволяє йому завершити ту ісповідь, свою сповідь, що він поганого зробив. І не хоче слухати, щоб прийняти його просто як слугу, а каже, поверніть йому все, найкращу одіж, в розумінні ту першу первісну одіж, натяк на оцю крижму білу, натяк на ту першу одіж в раю, яку людина мала. Дайте йому е, перстень, що символізує владу. Він є царський син. Дайте йому сандалі. Він є син, тільки раби ходили без сандалів. Повертає йому все. Навіть якщо син відрікся батьківства, то батько не відрікається синівства. Він надалі є його і сином. І він тішиться, що син повернувся. Живий, здоровий, змінив напрямок руху і має шанс далі уподібнюватися до батька. Каже, заріжте годоване теля, годоване зерном. Натяк на хліб життя, яким є сам Господь, каже, я є хліб життя. Натяк на Євхаристію. А натомість старший син, будучи завжди вдома, однак зійшов до такого рівня, що почував себе наймитом. А отця сприймав як просто господаря, власника, в якого він працює, зосередився на дрібницях, забув, не відчував ту любов, що Бог йому дарує, дає в дар все. Він може розпоряджатися як син. І не хотів увійти на цей бенкет, на цю радість, яку батько влаштував. І в кінці запитання, чи увійде старший син на цей бенкет, який батько влаштував? Чи син молодший знову десь часом не піде? Велике запитання свобідної волі людини. Але є точно, що якщо людина відійде, втрачає до кого уподібнитися. І уподібнюється до того, чи до кого що знайде, до ідолів. І може ризикнути закінчити життя у відкиненні від Бога. Тому сьогодні ця притча є про милосердного, люблячого батька, який тішиться, що він своїм дітям дає все, дарує все з безкорисливою любов'ю, в дар, в подарунок, безкорисливо, безоплатно. А ми вміємо признаватися тим синівством, дочківством Божим, Ніщо не може це затьмарити, хіба що особистісний наш вибір в іншу сторону. Це і є гріх – не осягнути цілі і мети свого життя, не осягнути уподібнення до батька, такий, який він був, навчитися від нього. Це і є властиво гріх. Не осягнути цілі і мети свого життя. Натомість просімо, щоб Господь тримав нас коло себе через своє Слово, збільшив благодать, щоб ми мали силу і відвагу ніколи не сходити з дороги. Завжди розуміти, мати свідомість, досвід люблячого Отця Небесного. На завершення прийміть архієрейське благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, Духа Святого зійде на вас і перебуває з вами сьогодні і по всі дні життя нашого. Амінь.